Перервалось кіно.
О, на що ти ті фотографії робиш?
Ну, вже все.
Привичка. Надо б з- з- цей.
Ну, пошли, показуй.
От температури дивишся, все зависить. Да. А тут диви, ну, правда, тут другий сорт.
Картошка?
Да.
Ну, зеленіша, то тут і затінку більше.
Ну, той, що в тіні, і другий сорт, і, і дивися, що тут жива.
Фух.
Больше, больше тінь тут.
Та я ж тобі кажу.
От може, може на цьому участку, що сміялися, на цьому і буде якась трошки картошки, а там вигорить усе.
А все може бути. Може, там картошка будь, а тут може не бути. Дивись, скільки слимаків тут, Валера, диви, воно заїжджена земля.
І дивися, і сухо.
Угу. Ох, а вишень. Ха-ха, сушоний є.
Оце ще одна наша сушарка, <laughs> дивіться.
Не говори, вже готові ось. Ой, дай.
Та вони ще, ще не зовсім.
Ох, оце самі сладші вишні в- в мірі. Самі найдобріші з черв'ячками. Ось, о, дивіться, вишеньки готові вже сушені. Ось о, тільки в компотик кидай. Ох, і кислі.
Угу.
Давай тебе вгощу.
Не хочу.
Так що кому вишеньок. Фух.
Сокирки. А дивіться, не здають.
Пропадають цьому, в цьому році вишні.
Не здаються сокирки.
Я, я і не цей. Уже щось забила болт ось сюди, яка бур'янина. Можеш вирвати, я тобі розрішаю. Ото мені, а чого на мені на ноги ложить?
Щоб менш командувало.
О,
Що і бачила, що вирвано. Так, ну тут, тут, ще, тут ще не заросло бур'яном.
понятно. Фу, ох, а тут ось. О, вишеньки сушоні, готові. О, рви не хочу. О. А я носюся туди-сюди із цим, із деками.
Ну, правда, вони ж посипалися, хто їх збирати буде.
Та ні, нам хватить того, що ми насушили. Слава Богу, постаралися з Валерою. М, Так що,
Да. Ох, і, ну тут в холодку хорошо. Ветерок.
да. Фу, ну я б полежала б лучше б. <laughs>
Ой, люди вже теж трошки починають вилазити на двір, щось робити.
Та і ще не дуже вилізеш. Ще цілий час десь треба хоча б, а потім уже підемо щось робити.
А потім уже темно, це вже по темному.
От по темному будемо і робити.
А що ти по темному будеш робити?
Ото буду по- заливати огород, так як,
Ну, тобі заливати то можна по темному, а мені що робити по темному?
м, не знаю, куди лізти на таку спеку. Так. Провідали огородик. От.
От тут треба побризкати. Я сюди не заглядував, коврик, коврик поніс.
А, да.
Ну тут бачиш, тут сама, сама така шикарна, да?
Да.
Це їй тут подобається.
А земля, видно, хороша тут. Ой.
Подобається, де квітки, квіточки які.
Ой. Дивіться, яка. А ну стань поближе, а я тебе сфоткаю. Ні, ось з того боку, бо там закриваєш оту красу. Ага. Фух. І сонце. Красавица. Ох. Фу, ну що, пошли?
Ну, пошли, я своє багатство заберу. Та й піду.
Як, а, ці е, волошки? Уходьом. Фу. Щось ми з тобою на лавочці не посиділи. Давно не сиділи, тихенько.
Кому потрібно, да?
Не говори, кому семена. <laughs> Кому потрібні семена, будь ласка. Ціла куча.
Поніс я.
Давай, неси. Чо, Кузя? Сьогодні будеш виходити більше сюди, ні?
Не закривай.
Закривати?
Да.
Да? Хорошо. Закриваю. Фу, дві минути побули на тому сонці, на тому городі. Та й дихати немає чим. Ага.
Страшне, що робиться. Так, оце наша сушка, це Валера позавчора ще приніс абрикос. Сам всі вечором перелупав. Це вже їх треба в один ящичок сипати. Це остатки яблук, вже більше різати не буду. Ото там на яблуні, е, які цей, е, поспінуть, то вже будемо їсти. Ну, а це я вже приготувала ось бутилки, бачите, перемила усі. О, щоб були чистенькі, з запаху, щоб нічого не були і щоб були сухі. О. І у мене буде така завтра робота. Буду фасувати бутилки. Ой, посохло вже, все торохтить, вже все сухе.
Що, підсохли абрикоси мої?
Та твої абрикоси вже, диви, вже готовченко, їх вже треба в один ящик. За два дня. Оце позавчора привіз вечором, полупав на ніч.
І, і, оце, і це видно, що тут почти відро абрикос.
Не говори. Оце чотири ящичка, це відро абрикос.
Почти відро, не повне.
Ну, пошти не повне, без гори.
Отак ось трошки не повне, бо там подавлені, подавилися трошки.
Да. Ну, оце ж я вам скажу так, що е, кажеться, що е, виніс, заніс, а роботи з ним теж. Надо, щоб і, і правильно положити, щоб не, і щоб не пристало до бумаги, і щоб е, не побите було, тому що якщо сильно м'яке, то воно сохне довго, прилипне до бумаги і все. І весь труд на смарку.
Ну що, да. Що тобі не, не надо вже, все. Нам, я думаю, сушки на цей рік хватить.
Та хватає і нам, і дітям усім хватає.
Що в цьому році.
Я не знаю, дивися, як хочеш.
Подивлюся, може, ще абрикосик нарву там.
Якщо у тебе буде охота рвати їх там,
Ну, там, на, там же ж затінок, вона пізніша, ця абрикоска.
та дуже, вона не пізніше, а дуже пізня.
Одна гілка. Да, вона пізня. Ну, невеличка, вони смачні.
Ну, дивися. І...
Ди, дик, ди, дико ростуща. Ну, там, та їй сто літ уже, ті абрикоси.
Ну і да. І цей, захочеш рви, не захочеш, поки оце таке пече, то швидко воно і висохне. Це позавчора вечором ти полузав, учора і сьогодні, і воно, воно вже.
Да.
А ну дай я попробую яке.
Та почти.
А, сухе, ще один день і все. І буде таке, як треба. От отак. Показали вам, розказали. О, можете глянути на красоту.
Ось все. Я не знаю, вже треба оцвівші е, цвіточки зривати, а мені все жалко, жалко. Фу.
Да, е, Ото ж жалко, жалко.
Та й пече таке.
Оце треба, вони ж жарище, воно ж для них нагрузка, а ти
Та оце ж уже все треба позривати. Я не знаю, як вони бідненькі. Я їх ось утром поливала. Ой, це сухе, сухе все.
і ж, ну, сухе все, я все перепробував, треба поливати заново.
Все.
Ти ж попробувала в шубі сидіти, не, не, не легко.
Ну, попробуй.
Отак і їм.
Нелегко й не весело.
Отак і їм, вони ж вже поцвіталися, ти вже журавликів ждеш. Воно ж, воно ж
Та не жду я журавликів, тут ось вже є жур, не жду. Просто воно таке красиве, що.
соки тяне. Яке воно красиве, воно ж потім вбиває цей. Воно потім тобі ще буде красиве.
Так, Валера, не умнічай. Поняв? Поняв, да?
Да.
Все, я сама знаю, що його все зрізати вже треба.
Господи. Їй жалко, ну що ти зробив?
Ну, все треба зрізати і все, бо
Чик-чик-чик. Ось воно, дивися, кліматіс твій розцвів. Молодий.
бачу, я ж його поливаю. Хіба б він розцвів, якби я не поливала? Ні. Ой, так, ну все.
Да.
Все. Так, всім бажаємо миру, спокою, затишку. Ось іще. Ось о, великан оцей. Як Валера каже, принц. Дійсно, що принц. О. Ну що,
Всім пока-пока.
поки будемо ховатися в хату, ще посидимо трошки, а потім.
Оля пускай нехай ховається, я теж.
Ні, я ховаюся, бо ти що, це ж взагалі. Бережіть один одного і ховайтеся в хату, якщо сильно-сильно жарко.
І не одівайте шуби.
Ні, не, р- не беріть з мене приклад.
<laughs> Не надо.
<laughs> Ну все, до побачення.
Всім пока-пока. Ну, може.
А ти хочеш додому?
Давно там.
Хорошо.
Дивись. Вона це ж.